Ну, ви знаєте, що п'ятнадцятого лютого день виводу військ з Афганістану. І до нас завітали воїни, воїни-інтернаціоналісти, які виконували свій військовий інтернаціональний обов'язок в країні із жарким, сухим, високогірним кліматом. В ті далекі вісімдесяті вони були зовсім юними, а поверталися додому героями. І от будемо знайомитися. Сьогодні в нас присутні Балацький Володимир Семенович, голова Лук'янівського осередку ветеранів Афганістану, Чумак Юрій Іларіонович, Чумак Вадим Михайлович, Кравчина Віктор Іванович, Нарешті і однокласник, Бондаренко Валерій Петрович, Голик Іван Васильович, Касян Олександр Анатолійович та Демченко Олександр Анатолійович. Я думаю, хто з вас самий сміливіший, давайте коротенько послухаємо кожного розповідь. Так, у нас часу якби небагато, хвилин по три, по п'ять. Де були, чим займалися, що робили. А потім по ходу ваших розповідей, якщо виникне питання, мої десятикласники поспілкуються з вами. Тобто проведемо такий